Ми е, на сьогодні перебуваємо саме в тому стані, в тому сезоні, е, коли епідемічний сезон грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій підходить до свого завершення. І ми спостерігаємо щотижневе зменшення захворюваності на, на ці інфекційні хвороби. З початку епідсезону перехворіло понад сто п'ятдесят тисяч волинян. Це становить п'ятнадцять відсотків від усього населення. Це на тридцять два відсотки більше, ніж попередній рік. Померло за цей період дев'ять волинян від ковід дев'ятнадцять і від грипу Б. Хочу звернути увагу, що все-таки заху-, летальність залишається високою, хоча сама захворюваність, вона зменшилась. За даними епіднагляду, у нас е, зберігається стабільна тенденція до зменшення саме цих захворювань і гострих респіраторних вірусних інфекцій. На сьогодні ковід дев'ятнадцять становить у нас приблизно в межах тридцяти випадків на тиждень. За результатами моніторингових досліджень, зокрема, у нас в області циркулюють віруси грипу типу Б, а також ковід дев'ятнадцять. На території України циркулює понад двадцять дев'ять різних штамів ковід дев'ятнадцять. Вони всі є субваріантами штаму Омікрон. Основою для захисту від важкого перебігу, особливо груп ризику, а до груп ризику відносяться люди старше шістдесяти років із важким перебігом хронічних захворювань, зокрема це серцево-судинні хронічні захворювання, цукровий діабет, хронічні захворювання легень. Саме вакцинація, вона є тим, що захищає від важкого перебігу і, на жаль, від летальних випадків. Вакцинація від ковід дев'ятнадцять у нас є безоплатною, хочу нагадати, на сьогодні. І для того, щоб пройти вакцинацію, необхідно звернутися до сімейного лікаря, якщо ви маєте задекларовані із сімейним лікарем, або до найближчої поліклініки, до пункту вакцинації, де вам можуть зробити щеплення. Декларації для проведення таких щеплень не потрібно із сімейним лікарем.